На меня, на меня.
Фотоапарат, гарний настрій та бажання допомогти військовим – такі основні вимоги незвичної акції. Віночки, прапори і плакати. Охочих сфотографуватися з національною символікою виявилося чимало.
Отличная идея, мы за.
Прийшли спеціально на акцію підтримати армію.
І Україну.
Я сегодня пришел с мамой и бабушкой, чтобы сфотографироваться и помочь солдатам.
Фотосесія на площі Свободи на підтримку української армії. Ідея молодої журналістки Аліни Савченко. Дівчина зізнається, на цей крок надихнуло її щире спілкування з військовими.
Оскільки в нас солдати дуже сором'язливі, вони самі нічого не вимагають, звісно, від населення, але нам дуже схотілося їм допомогти, купити їм необхідні речі, тому що багато з цих хлопців, вони знаходяться в прикордонній зоні, тобто якщо у разі, не дай Бог, нападу з боку російських агресорів, вони першими стримувати цей напад, і також вони скоро доправляються у зону АТО, тому їм потрібно дуже багато речей і наша підтримка.
Ідею дівчини відразу підхопили професійні фотографи. Денис навіть з відпустки приїхав, взяв фотоапарат та гайда на допомогу.
Мне позвонили, сказали, что вот на следующий день мы готовим такую акцию. Я с радостью, я сказал всеми руками и ногами за. Собираемся, кто будет, все, все сделаем. Ну, по крайней мере, по-моему, получилось очень хорошо.
Серед фотографів і Олександр Андрющенко, професіонал з тридцятирічним досвідом. Чоловік зізнається, акція надихнула його на власний благодійний проєкт.
Готовий е, прийняти участь у благодійній фотосесії. Всі гроші, зароблені на цій фотосесії, я готовий передати на допомогу армії.
Фото на допомогу поєднало цілі покоління. Усі бажали військовим якнайшвидше повертатися додому живими і здоровими.
Хлопці, ми вас любимо.
Любимо, цілуємо всіх і бажаємо, щоб ви залишилися всі живі, здорові і приїхали до нас якмога швидше, щоб війна скінчилася нарешті.
Ми віримо в вас, українські солдати. Нікому вашу мужність не подолати. Ви переможете обов'язково. І всі ці страшні дні не повторяться більше ніколи.
Я верю в нашу Украину. Хочу сказать солдатам, посмотрите на меня. Я, ве- я верю в вашу победу. Слава Україні!
До незвичної акції долучилося чимало небайдужих херсонців – благодійні фонди, журналісти, бізнесмени і депутати.
Побольше бы таких мероприятий в поддержку, чтобы наши ребята ощущали нашу поддержку. И мы верим, ребята, в вас. И только с победой ждем вас в Херсон.
Что мне понравилось, что я отдаю деньги конкретно человеку в руки, и я знаю, что человек отчитается за эти деньги. И вот я считаю, что когда у нас в Украине все будут поступать именно так, мы будем жить еще лучше, чем в Европе.
Ми ведемо тут фінансову сторону, тому сьогодні працюють волонтери з нашими скриньками. Вони збирають кошти за фото
І у тих, хто хоче допомогти нашим захисникам.
Плата за фото символічна – п'ять гривень. Втім, люди давали і більше. Усього вдалося зібрати тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Та навіть після акції херсонці продовжували доносити гроші. Тож кінцева сума – дві з половиною тисячі. Намети, каремати, фрукти, цигарки, пальне, картки, поповнення мобільні телефони і багато іншого. Вже наступного дня усі подарунки організатори передали в руки військовим.
Большое спасибо участникам акции. Э, Будьте уверены, что все товары, которые вы передали, будут отданы в руки каждому военнослужащему. Очень приятно, что нас, бердичевлян, так тепло принимают в Херсоне. Слава Украине!
Зробити патріотичне фото і тим самим допомогти військовим можна вже цієї п'ятниці на Т Р Ц «Фабрика» о вісімнадцятій нуль нуль. Організатори обіцяють, благодійна акція стане традиційною.